Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна.
Добрий день тобі, сонечко ясне.
Наше сонечко, ясне прекрасне, сьогодні ти в святій водиці граєш, своє личко чисте миєш, купаєш.
Добрий день і тобі, водиця росице.
Ти рідну землю дощами поливаєш, кожній рослинці билинці цілющу силу вливаєш.
Добрий день і тобі, земле наша мати.
Ми принесли тобі срібну плату, а ти дозволь нам росу зібрати, зілля нарвати.
Тобі, земле, срібні гроші.
А нам зілля хороше.
Дай нам зілля від хвороби, від трясці, від пристріту, від капосі, від бешихи, від жовтяниці, щоб кров зупиняти, щоб здоров'я мати, щоб діти крикливців не знали, щоб чоловіки добру силу мали. На цьому слові будьмо молодиці, всі здорові!
Будьмо молодиці, всі здорові!
Матінко, земле наша рідна, ти ж ворогами згорьована, сплюндрована, бідна.
Ти ж нашою кров'ю полита.
Ти ж гіркими сльозами умита, прийми від нас цей святий хліб.
Захисти наш народ від усяких бід.
Щоб ти, земленько, ворогів своєю силою побила.
Щоб ти в них під ногами горіла.
Поглинь ворога в свою бездну, свята, відкинь ворога на нетрі болота.
Де вітер не віє, де сонце не гріє.
Де місяць не сяє, де людський голос не долітає, де вічна темінь, морок і тінь, на цьому слові амінь.
Тепер, молодиці, святою водицею вмивайтесь.
Тепер, молодиці, спідниці одягаємо, зілля збираємо.
Щоб був наш рід на здоров'я багатий.
Поможи нам, Боже, і ти, Божа мати, з добру годину зілля зібрати.
Боже, поможи!
Дай Бог віри і сил, дай Бог щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог віри і сил, дай Бог щастя усім, дай